Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд жіночого годинника від іспанського бренду Festina. Встановлено японський кварцовий механізм Miyota. Круглий корпус із нержавіючої сталі. На ключику пі ві ді покриття золотистого кольору. Діаметр складає тридцять вісім міліметрів, а товщина шість і шість міліметрів. Відстань між вушками дев'ятнадцять міліметрів. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Комплектується гладким шкіряним ремінцем із стандартною застібкою. Ціна годинника сто американських доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!